Казка медитація, яку ви можете прослухати разом із своєю дитиною. Колись давно, у самому серці Всесвіту, існував інший вимір. Вимір, де кожна думка здійснювалася, де мрії ставали реальністю, а усе життя було пронизане магією. Це був світ глибокої гармонії та внутрішнього спокою. У цьому вимірі жив веселий квіткар Будяк. Він знаходився в глибині прекрасного саду, де всі квіти розмовляли мовою кохання та мудрості. Будяк відрізнявся, оскільки він не був яскравим, а ще був колючим. Проте мало хто знав, що всередині себе він був дуже ніжним і тендітним, а колючки були як захист, щоб його ніхто не поранив. Будяк зі своїми друзями, трояндою та соняшником, випромінювали свою енергію любові і радості, наповнюючи оточуючих зворушливою благодаттю, і ніхто не бачив у ньому будяка. Одного разу будяк почув тихий шепіт вітру, який запрошував його в інший вимір, де кожне його бажання втілюється. З нетерпінням він закрив очі і вдихнув глибоко, занурюючись у відчуття мирного спокою. Його уява перенесла в один вимір, де всюди було все наповнене магічним світлом, все виблискувало, все мерехтіло. Він опинився на лузі, де розцвітали квіти різних кольорів і форм. Кожна квітка випромінювала світло, яке лагідно обіймало і дотикало будяка. Таких, як він, тут не було. За допомогою своєї уяви будяк створив маленький фонтан, з якого було видно кришталеві струмені води, які відображали усі його бажання. Він помітив, що цей вимір допомагав йому зосередитися на своїх мріях і бажаннях. Будяк продовжував плавати у фонтані, занурюючись у світ своїх фантазій. Здійснювалися його найсміливіші мрії. Він став барвистим квіткарем, що розквітає під променями сонця. Його пелюстки були пронизані ніжністю, а також любов'ю, а його запах нісся на великій відстані, надихаючи всіх мріяти і бути собою. Під час своєї медитації казки Будяк зустрів інших створінь, які теж втілювали свої бажання. Вони літали у повітрі, вони танцювали серед квітів та створювали власні чудеса. Разом вони створили гармонійний оркестр звуків і кольорів, який луною звучав навколо. У цьому вимірі час був нескінченним. Але Будяк відчув, що його душа розширюється і відкривається все більше і більше. Він знаходився у глибокій єдності з усім живим навколо себе. Коли настав час повертатися до свого саду, Будяк відчув незвичайний спокій і щастя у своєму серці. Він відкрив очі і знову опинився в своєму звичайному світі, але з новим розумінням і почуттям благодаті. З цього дня Будяк регулярно практикував медитацію, занурюючись у світ своїх мрій та бажань. Він відкрив у собі потужну силу уяви, яка допомагала йому творити і здійснювати все, що він бажав. Таким чином Будяк став прикладом для інших квітів у саду. Вони теж почали відкривати у собі магію своїх думок і мрій, створюючи гармонію та втілення в своєму житті. І так кожен квіткар У цьому саду навчився цінувати свої думки і бажання, бо вони мали потужну силу. Вони розуміли, що кожен з них має внутрішній світ, де все існує і все справджується. Сад став місцем, де квіти спілкувалися не лише мовою квітів, але й мовою світла і енергії. Вони обмінювалися своїми думками, досвідом, мудрістю, спільно створюючи прекрасні картини кольорів і звуків. Кожна квітка стала майстром свого життя, навчилася відчувати себе часткою Всесвіту і бачити в собі необмежені можливості. Вони розуміли, що у кожного є свій особистий шлях і здатність здійснювати всі свої і реалізувати всі свої мрії. Таке було життя в саду, де кожен відчував себе творцем своєї долі, а кожна медитація ставала подорожжю у вимір, де все існує і все справджується. Там, у глибині своєї свідомості, вони знаходили натхнення, мудрість та нескінченну любов до життя. І так в саду всі продовжували практикувати медитацію. Всі продовжували знаходити гармонію та здійснювати свої мрії. А все почалося із будяка, який спробував і надихнув решту. І хоча ця медитаційна казка розповідає про інший вимір, де все існує, все справджується, насправді ми можемо навчитися цьому і в нашому власному житті. Відчуйте силу своїх думок, довіряйте своїм мріям і бажанням, навчіться зосереджувати свою увагу на позитивних аспектах життя і вірте в свою внутрішню силу. Практикуйте медитацію, дозволяючи собі занурюватись у світ своїх уявлень і дотримуйтесь принципу «Я привертаю те, що я випромінюю». Це ваша власна медитаційна казка про інший вимір, де все існує, все справджується. Робіть її перед сном, адже ви самі є творцем свого власного щасливого і успішного життя.